А ви вже чули про календарі Playboy для ЗСУ? На початку року команда Playboy Україна разом з відомою волонтеркою Даною Яровою вирішили зняти благодійний календар на 2024 рік. Героїнями стали українки, які служать в силах оборони, працюють волонтерками або бойовими медиками. І в нас є один такий календар з автографом учасниці. Наталя Костанда служить у 18-й слов'янській бригаді Нацгвардії, а також є нашою постійною клієнткою. Всі, хто задонатить від 100 гривень на нашу банку, беруть участь у розіграші цього календаря. А також маємо два додаткових подарунки. Отакі гільзи з крутим двостороннім гравіюванням від хлопців, які щодня нищать шахеди на Херсонщині. Кожні 100 гривень – це один шанс на подарунок. Всі деталі в описі під відео. Підтримуємо ЗСУ разом.